Так, підготувався я висаджувати черенки і висаджувати квіти. Ті, що прийшли в посилці від садівника Максим Гевак. Хто не бачив це відео розпаковки, подивіться. І якщо вас цікавлять різні рослини, також то Максим Гевак має різні-різні рослини. В Ютубі знайдіть, напишіть Максим Гевак. Зараз я буду висаджувати те, що від нього прийшло. В минулому відео повисаджував фундук і лохину, і павловнію. А зараз буду ось такі рослини висаджувати. Отак радочком їх і висадимо. Таким рядочком під забором. А тут ще буде щось інше. А тут гойдалка. Хай ростуть тут. Той контейнер є дуже міцний. Хотів його розламати, він не ламається. Ось таке. Зараз будемо садити тут. В цьому контейнері в нас був я. Ой, не та сторона. У нас був тут Red Prince B. Коренева система вже хоче вилазити з того горщика. Зараз ми її посадимо, зробимо вільною. Наступна рослинка підписана А. Не знаю, що це означає. Дивіться, також тут от ця гілочка загнулась всередину, вона була в горщику і вже пустила такі корінці. Зараз ми її висадимо. Наступна рослинка в нас на горщику не підписана. Ось так виглядає. У попередніх відео писали коментарі, що є що. Зараз ми її посадимо. Наступна рослина ось так виглядає коріння. Таке велике, класне, теж не підписана. Тут якісь добрива ще зверху є. Так, зараз ми її посадимо. Так, садимо передостанню, вона також не підписана. Ось так виглядає. Субстракт той дуже вологий. Рослини приїжджають класні. Рядочком висадив, так їх передостанню сажу і потім ще цю. І остання рослинка, яку ми садимо, теж не підписана. Ось так виглядає.
Але Максим сказав мені, що це за рослини. Я можу подивитися, там в мене є написано, просто я не пам'ятаю, а візуально не можу дізнатися, що це за рослини, так по листках не знаю. Посадимо, хай ростуть.